І так, раз, раз, раз. Всім добрий вечір. Сьогодні будемо грати в гру по назві типа щось Аренка Бринькаут, тільки це Tarkov. Не знаю, чи зайде, чи не зайде. Я трошки пограв, вроді як е, трошки і зайшла ця гра, але будемо бачити, як вона взагалі. Чи норм, чи ні. Не знаю точно. Але побачимо, зараз ждем Санька, може Саньок підключиться. І цей. Ну і будемо грати. Начинать грати. Так що ждемо. І так, раз, раз, раз. Всім добрий вечір. Сьогодні будемо грати в гру по назві Добрий вечір, Лімурчик, добрий, добрий. Тільки це Tarkov. Не знаю, чи зайде, чи не зайде, я трошки пограв, вроді як.
Доброго вечора.
Ех, трошки і зайшла ця гра, але будемо бачити, як вона взагалі.
Як ти, розказуй, як справи?
Чи норм, чи ні. Не знаю точно.
Що робиш?
Але побачимо, зараз ждем Санька, може Саньок підключиться. І цей. Ну і будемо грати. Начинать грати. Мурчик, добре. Як ти, розказуй, як справи? Опа, машинка? Отлично. А що за машинка? Що за машинка, розказуй.
Ліму, Лімурчик, е, пожалуйста, прожми лайк, щоб хоча б якось мінімум продлить, е, так, е, не продлить, а продвинуть цей канал хоча б кудись. <laughs> Непонятно куди. Е, Санько дзвонив зараз, Саньок, кстати, буде підключатися теж до мене, трохи пограємо у гамнотарку. Suzuki Ignis, е, який рік? Який двіжок, е, який рік? Ага. один і три? Блять, перший раз чую, що це за двігло. один і три. Хороший двигатель чи ні?
А, це япошка. Хуяся. Старенький япошка. Поняв. Лімурчик, прижми лайка, прошу тебе. Бо не будеш другом. <laughs> Що, запускаємо говнотарку? Да? А чо мені, блядь, не это? А чо мені не показує? Ага. Треба було обновити. Понял. Понял, прийняв. Извиняюсь. А, а в мене обновочка, я собі другий екран взяв. Так що можеш мене теж поздравити. Да, да, знаю, що це підерська, ну щось мені, короче, захотілось попробувати, що це за говно. О, дякую, дякую, Лімурчик. То получається, що, зараз с'їжджаєш на хату і що, і компуктер будеш мать, да? Блядь, поки Саня підключиться, це вообще пиздець. Що по звуку?
Що по звуку? Що по звуку з- гамно гри? Ага, це мені треба, короче, так зробити, так, так. Так. І щось воно буде, да? Що ще новенького в Делі, Мурчик? Блядь, я так хочу восстановить той клан. Опять залетіть в сквад, як старі времена. Як ми собирались, помню, по дванадцять народа, ёлки-палки. Два повних склада собиралося. Та ти шо? Кстати, зараз сказали, що в скваді оптимізували сквад на п'ятому енджині. Оптимізували. Музика, музика заходив і казав, що оптимізували. Шариш? Ти мене чуєш нормально, да? Яку підписку відміняє? Ти за що? Блять, в O B S в мене не работає, блять, этот. Показ чата. Какого бена я не шарю вообще?
Чат. И чё воно мені от меня? В этой трансляции отключен чат. Да в смысле отключен? Бред какие-то, короче. Непонятный. Кстати, я зробив підписку, то есть, получается, е, що хотів тобі сказати. М, Короче, я зробив, коли ти підписуєшся на YouTube. Короче, е, побач, ти можеш відписатися і підпишись. Попробуй так зробити на, м- на мій YouTube. Може, воно висвітиться, поняв? Побач прикол. <laughs> Буде- Будеш сміятися, наверное. Попробуй отменить підписку на мій YouTube і ще раз підписатися. А ну, зараз побачимо, чим. Буде чи ні, чи тільки з новими під- підписниками так робиться. Му- музика в грі не мішає? Ага, а чуєш, Лемурчик, а в тебе є другий аккаунт, щоб перевірити? Може, в тебе є якийсь другий аккаунт, або я зараз попробую, чуєш, создать. Давай поки попиздим з тобою, а я поки попробую, наверно, другий YouTube канал. Хоча ні, як ми. Блін. Скажи мені, що в тебе є другий YouTube канал, може, якийсь. Добре, я сейчас вообще музыку вырублю, наверное, тут. Звук музыки. Есть. Вирубив музику.
Всім добрий вечір, хто підключається. Всім доброго вечора. Так, поки що зберемося. Ай, у мене тридцять тисяч, блядь, з, з тіпами грав, все профукав. Ні, наверно, підемо на цьому гамно. Гамноетом. Блядь, а чого воно не воркає, щось я не можу понять. А ну, я обновив. Зараз дещо ще перевірю. Чого воно не робить, блядь.
Вітаю в родині. Вітаю в родині, козаче. Опе! Так, ну во- вроді я провірочну зробив тільки що. Можеш даже побачити. І має воркать якби. Ти з другого аккаунта, кажеш, підписався, да? Чого воно не воркає, я от этого не пойму. Ну. Може, я попробую з якогось. Попробую з другого аккаунта якогось зайти зараз на YouTube. І попробуємо, чи работає воно, чи не работає, не? Есть варик попробовать? Я думаю, що есть варик попробовать. О, сейчас попробуем. Так, я з другого аккаунту зараз свого підписався. Зараз буде видно. Але ні, не воркає що там. Блять, що за проблема? Обновим. Обновим.
Ні, щось не робить, не пойму. А. Треба, короче, плагін, походу, установить, понял? Специальный плагин для O B S, короче. Оно. Сейчас мы чуем, сейчас мы немножко подшаманим на стриме, якщо ви не против. А ну, сейчас я, короче, перезапущу стрім. Зараз я перезапущу стрім і тоді, короче, глянемо, окей? Я вибачаю за таку штучку, але перезапустимо зараз стрім, окей? Бо це важно для, для мене, як мінімум.